Сьогодні ми в Умані проводимо вже по рахунку 14-й захід під егідою проєкту "Це важливо". Метою даного заходу є вшанувати пам'ять загиблих захисників або захисниць України, пропагувати спорт і не дати суспільству забути про подвиг наших героїв і не допустити те, щоб хоч хтось навіть на секунду подумав, що війна вже закінчилась. Війна, на жаль, триває, і тих, кого поруч з нами немає, ми зобов'язані пам'ятати і шанувати.
Сьогодні на майданчику представлені 4 команди: ВК «Новоархангельськ», ВК «УАЛ», ВК 14 школа і ВК УДПУ.
Кожній команді сьогодні присвоєно почесне ім'я загиблого захисника, якого вони представляють. Сьогодні вони не тільки змагаються за якісь призи, а й ще таким методом шанують і згадують про тих, хто віддав своє життя за Україну. Ми запросили на даний захід рідних і близьких тих бійців, які загинули. Сьогодні три сім'ї з нами. Це дружина Сергія Медведєва, дружина В'ячеслава Середи та батько Володимира Артеменка. На жаль, рідних Романа Скрипки сьогодні поруч з нами немає, але ми, як переважно по традиції свого проекту, готуємо подання на Всеукраїнську спілку для нагородження посмертно, на жаль, наших хлопців. І сьогодні ми вручали медалі за службу державі від Військово-морських сил, Національної гвардії та Збройних сил України.
Посмертно нагороджується Середа В'ячеслав Валентинович.
Потрібні для того, щоб молодь пам'ятала про те, завдяки кому ми можемо жити, розвиватися, тренуватися, навчатися. Я Лілія Середа, дружина В'ячеслава Середи, який загинув в цьому році на Бахмутському напрямку.
Турніри такого плану дійсно важливі, тому що ті, хто загинув, живуть в наших діях, в нашій пам'яті, і чим більше людей пам'ятає про загиблих, тим більше вони присутні з нами насправді. У тих, хто лишився жити, є певні зобов'язання, і це в першу чергу жити, займатися улюбленими справами. Якби жити дійсно на всі 100, тому що люди, які загинули, вони хотіли б, щоб ми жили на ці всі 100. Тому я рада, що такі речі відбуваються насправді.
Пам'ятати і робити все, щоб ніколи не забути подвиг цих хлопців та дівчат. Слава Україні!